Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Звичайний пошук роботи
Вони пропонують усі безневинні вакансії. Няня, хостесу, ресторан, а потім бац, і пастка закрилася.
в офісі в центрі столиці
Я сказала, що я хочу піти звідти.
І я туди зараз іду.
А вони не випускали.
Дивись, а там ще не відпускають.
може обернутись тим боком,
А, а ви, ви хто? З- з- Зачекайте!
якого ви аж ніяк не чекали.
Не чіпайте мене! Приберіть! А, руки!
тринадцята сорок п'ять, і ми з групою на місці.
Раз-раз, ви чуєте мене?
Так, ми в машині праворуч.
Так, он вони.
Приїхали на сорок хвилин раніше, вивчали двір, встановлювали камеру в під'їзді. Я, як завжди, перевіряю натільний мікрофон, камеру в сумці.
А зачекай, там хтось вийшов.
В сенсі, це не вийшов, це вибіг.
Причому в паніці.
А давайте, ну, ми цю дівчину зараз спіймаємо. Ой, чорт, чорт! Заспокойся.
Не чіпайте мене, відчепіться, будь ласка.
Тихо, тихо, новий канал, новий канал, новий канал. Не, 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 не переживай, сідай до нас у бус. Це новий канал, послухай мене, тебе знімали, точніше, ми стежили за оцим офісом. А що сталося?
Мені б тільки піти звідти.
А так, а, за, за що тобі погрожували?
Мені погрожували, мені казали, що мою матір знайдуть, що мого племінника.
Ти щось зробила?
Я просто хотіла влаштуватись.
Я туди...
Мене штовхали, я не хотіла туди йти. Я сказала, що я хочу піти.
Я, я, я туди зараз іду. Так, дивись, я просто...
Вони не відпускали.
А, там ще й не відпускають.
Але чіткої інфи отримати не вдалося.
Все, посидь, заспокойся. Ми тебе потім відвеземо додому, добре? Хлопці, я йду, все одно зараз вже мій час. Забираю сумку.
Подивимось, що ж роблять в цьому офісі з дівчатами.
Добрий день, я Крістіна, я на чотирнадцяту тридцять до вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Заходьте.
Заходжу.
Ну, по-перше, це не офіс, а звичайна квартира.
Взуття можете не знімати.
Так, добре.
По-друге, я вперше тупанула. Чому?
Візьміть з собою паспорт та сумку і телефон залишайте тут.
Ага. А я телефон просто забула, так бігла. Паспорт все є, так?
Поки вона люб'язно допомагала з пальто, я б мала попросити води, аби відкрити групі двері. А я?
Е, паспорт так беру. А чому із сумкою не можна? Я просто переживаю.
У нас такі правила, щоб вас нічого не відволікало.
Увага! Це головна ознака цієї афери. Залишить сумку в коридорі.
Не переживайте.
Ну, гаразд, ну, якщо правила, добре.
Проходьте.
Так, паспорт є, все є.
Звісно, не станеш же качати права ще на співбесіді, і вони це розуміють, тому слухняно виконую. Проте вхідні двері я не відкрила і не знаю, як мені це ще вилізе. Зараз все знімає лише камера на одязі.
Сідайте.
Так. Дякую. А я, будь ласка, а можна, <laughs> якщо чесно, так нервую, водички можна?
Водички?
Дуже нервую.
Сідайте.
Так, дякую, сідаю. Так.
Зараз я вам принесу води.
Спасибі.
В мене секунд п'ятнадцять. Камера один, камера два і навіть камера три.
Ой, дякую.
Будь ласка.
Просто я так нервую.
Та чого ви нервуєте?
Не п'ю, тільки роблю вигляд. Хто зна, що туди могли підмішати.
Ви заповнили? Заповнюєте, тільки не пропускайте жодного пункту.
О, я ще не заповнювала і, чесно кажучи, я просто фух, душно.
Чому ви нервуєте?
Мені насправді так потрібна робота, не уявляєте.
Це ж чудово.
Знаєте, і така хороша офіс-менеджер в салоні краси, така цікава робота.
Так, я прийшла сюди шукати роботу.
Заповнюйте, протяг треба двері закрити.
І зовсім скоро за цими дверима відбудеться це.
За одну ніч ви отримаєте до п'яти тисяч доларів.
Цей так званий офіс нам здала жертва.
Алло?
А, алло, добрий день. Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Мене звати Крістіна. Ви нам дзвонили, нашим редакторам. Що з вами трапилось?
Добрий день. Зараз секундочку, пробачте. Я шукала роботу. Заходжу на я і там адміністратора шукають в салон краси.
Так.
І, і я відгукнулась, і мене запросили в офіс до себе.
Так.
Приходжу, заходжу на співбесіду і там.
Так.
Це як в мене жінка, анкета, а от далі.
Ну ти ж ведешся на ці п'ять тисяч доларів. Я думала, така зараз зароблю. І наступного дня зустріч була якась, і я шампанського випила. Ну, а потім ми прийшли в кабінет до нього. Я себе отак, мене ніколи так не принижували, це просто... Це така підстава жорстка.
Але підставою не обмежилось.
Вони мене не відпускали просто.
Пипець.
Скиньте оголошення, у вас є оголошення там.
Так, і адресу. Нам потрібна точна адреса. У вас збереглося це все?
Я зараз все скину.
Багатоповерховий дім, вона сказала, звичайна квартира.
Звичайна квартира, так.
Такий просто безпреділ. Людина в такому стані подзвонила. Я просто боюся уявити, після чого людина в такому стані. Вона не може два слова зв'язати, вона просто...
А вивчивши отримані оголошення,
Дивись, вони пропонують усі безневинні вакансії. Няня, хостес у ресторані, адміністратор в салоні краси.
Угу.
Все пристойно. Зарплатня симпатична, двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень.
Це дуже і дуже добре. Робота не пильна, нічого підозрілого.
Лише дівчат, лише дівчат кличуть у квартиру. А потім бац, і пастка закрилась.
і от я заповнюю анкету на адміністратора салона краси.
Отут писати «мама», так? Тобто хто? Писати ім'я та прізвище?
Так, так, мама, тато, брат, сестра.
Зрозуміло. У мене просто багато рідних. Не індійська, звісно, родина.
Просто найближчих.
Анкета як для ес бе у.
Їхні адреси, де живуть.
Так, все, все. Так багато запитує роботодавець?
Так, так.
І ще перевірила, чи все я вписую. Нащо такі особисті дані для такої простої вакансії? Дивно, що й про попереднє місце роботи питань нема, хоча для роботодавця це важливо.
Кріс, у тебе щось із мікрофоном, ти перериваєшся.
Група мене погано чує.
Що?
Е, намагаюсь згадати телефон.
Ви забули телефон сьогодні? Тоді подивилися.
Так, звісно, телефон мами.
Чорт, Кріс, через слово, поправ якось мікрофон, чуєш?
Розумію, бо якщо група вчасно не почує моє кодове «щука»,
Вітю, зайди.
З- Зачекайте. Нібито все заповнила, а місце проживання.
Кріс, мікрофон.
сімнадцять. Пробачте, можна в туалет? Я чомусь так нервую.
Звісно, туалет в коридорі. Від вхідних дверей двері ліворуч.
цікаво, коли вони почнуть діяти, адже я анкету вже повністю закінчила.
Та я зараз поправлю мікрофон, зараз чекай. Чути?
Чути прекрасно.
Для правдоподібності вмикаю всі потрібні звуки. І не знаю, що мені вже тут підготували сюрприз. Група вирішує перебазуватись до дверей. А я хочу тишком відкрити вхідні двері. Але чую якийсь звук з сусідньої кімнати. Не ризикую, повертаюсь.
Пробачте, я просто реально нервую.
Не соромтеся, все гаразд. Ми, дівчата, одна одну розуміємо.
Але бачу, що в неї змінилось обличчя.
Щось трапилось?
Поки вас не було, мені повідомили, що, на жаль, ця вакансія вже зайнята.
Як? Я ж буквально в туалет сходила.
Ну, от бачите, вона така затребувана, що її просто розбирають.
Так, а що, виходить, я без роботи?
Ви не переживайте, у нас є купа інших пропозицій. Ми вам щось обов'язково підберемо.
А, щось іще, боже. Я вже просто останній місяць на підсосі, як то кажуть. У мене вже все закінчилось, мені потрібна робота, я вже не знаю, куди мені йти.
Все нормально, давайте. Давайте подивимось.
І пропонує нові вакансії.
Хатня робітниця в приватний дім.
Ой.
Розклейщик оголошень.
Фасувальник тваринних субпродуктів. Водій тролейбуса.
Що це таке? Водій? Я водити не вмію взагалі.
Відчуваєте нецеплючість пропозицій?
Що це якось взагалі мимо. Просто.
Ви знаєте, якщо чесно, у мене є для вас ідеальна пропозиція.
А, якась іще є вакансія?
З дуже, скажімо так, великою зарплатою.
О, це добре.
Я скажу вам прямо, це ескорт.
Увага! Як тільки чуєте ескорт, не дайте себе вмовити. Уносіть ноги. Бо наслідки можуть бути страшними.
Не чіпайте мене! Заберіть! Ай, руки!
Капельку!
Але я хочу розізнати все.
У сенсі, це те, що я...
У сенсі, у сенсі це ескорт.
Це ви мені просто... Ескорт? Це те, що я думаю?
Супроводжувати бізнесменів.
Тобто ескорт. Саме від цього, мабуть, панічно тікала попередня дівчина. Що ж їй таке запропонували? Може, не тільки ескорт?
А, ну, це просто...
Слухайте,
Такий ступор може бути в кожної, хто прийшов на пристойну роботу, а потрапив в ескорт.
ви хочете просидіти все життя в офісі, папірці перекладати.
Ні, але я не хочу.
Будете супроводжувати. Вам нічого не треба буде робити. Ви просто повинні красиво йти поруч з чоловіком. Чарівно всміхатися, пити шампанське. Ви будете їздити в дорогих автомобілях.
Я все це поки що вмію, звісно.
Я поки підіграю.
Повірте, це дуже вигідно.
Я не знаю, це ж треба якось ефектно ходити.
Слухайте, ефектно ходити так.
Ну, якось, якщо чесно, я на підборах лише для співбесіди.
Та яка різниця, слухайте, як ви будете ходити?
Ну, треба ж відповідати.
Вам просто треба сподобатись чоловіку.
Розумієте, я ніколи цим не займалась.
Не треба нікого слухати.
Це треба там якось, я не знаю, стояти, красиво, якось пити правильно шампанське.
Чудово у вас все виходить, шикарно.
А я цього всього не знаю.
Вам потрібно лише мило посміхатися.
За які ноги там тримати цей бокал?
Ну, послухайте.
Але відчуття, що її задача вмовити за будь-що.
Ой.
Вам треба лише чарівно посміхатися. Сміятися з його жартів і просто отримувати...
Приблизно так?
Так, приблизно.
Але я задаю пряме питання.
Але там же секс, напевно.
Скажу вам так, що більшість клієнтів просто зачаровуються дівчатами, так? І вони пропонують, звичайно, ну, пропонують інтим, але це абсолютно у ваші обов'язки не входить. Це ви будете вирішувати, хочете ви цього чи ні. Погодились? Ще більше вам заплатять. За одну ніч ви отримаєте до п'яти тисяч доларів.
Відчуваєте масштаб наживки? А мене активно починають обробляти.
Не хочеш інтиму? Гаразд. Але ти за вечір можеш зробити три тисячі доларів. Три тисячі доларів, простоявши годину біля чоловіка, мило посміхаючись, і отримати свої гроші. Захочеш інтим, буде п'ять тисяч доларів. А тепер за вечір ти скільки можеш заробити? Вісім тисяч доларів.
Ти десь заробиш, сидячи в своєму офісі, перекладаючи папірці. Ти заробиш вісім тисяч доларів за один вечір. Ти що, секс не любиш?
Ні, ну я якби люблю секс, але ж не з першим, якби, ліпшим.
Ну. Ну от. Правильно. Може, в тебе любов з першого погляду буде, розумієш? Хороший мужик підвернеться. Закохається, одружиться і все.
Питання: якщо б це дійсно був ескорт, нащо їм дівчата з вулиці? Без досвіду, без параметрів, без вміння себе подати. Чи справа зовсім не в ескорті? А поки я хочу дізнатись якомога більше.
Це гарний заробіток. І поки ти молода, поки у тебе є можливість, треба скористатися цим. То що, будемо оформлювати?
Ну, так.
Давай. Дивися, отут ти розписуєшся. Ось тут. Це стандартний договір, шеф потім поставить печатку, а я потім все тут заповню.
Ага.
Я навіть не встигаю роздивитись текст договору.
Паспорт? Мені ж потім треба буде все заповнити.
Так.
Ага, забрали паспорт. Ну далі я знаю від жертви.
Це така підстава жорстка.
Тому час відкрити карти.
Насправді я знаю, що ви тут підписуєте і куди потім затягуєте дівчат.
Що ти мелеш? Хто це в нас такий розумний?
Я нерозумна, я просто не дурна. Я не збираюсь потім відробляти тим місцем.
Що ти верзеш? Ти себе чуєш?
Це я верзу? Що ви тут творите?
Що ти... А, а...
А, а...
Розгубилась, та ненадовго.
Вітю, зайди.
Що, більше сказати нічого? А, а ви, ви хто? А, зачекайте, стійте, стійте!
Та заспокойся.
Зачекайте, що відбувається?
Заспокойся.
Відпустіть мене! Що ви творите?
Пішла геть.
Ай!
Пішла, кажу.
Мені боляче! Відпусти! Не маєте права! Відпустіть!
Годі кричати. Давай, давай.
Пішла, кажу.
Що ти влаштувала тут? Виведи її.
Та...
Весь дім на вуха поставиш.
Та... Не чіпайте мене! Приберіть! А, руки!
Та випхайте її вже.
Пішла звідси.
А!
Паспорт на. Пішла.
А! Щука! Це новий канал.
Що взагалі коїться?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Бо ви аферисти, які, вибачте, приходять сюди дівчата.
Та що ви кажете? Вони самі приходять сюди. Не подобається?
А що такі борзі одразу?
До побачення.
Ми телек, ніхто не зрозумів, що ми телек?
Та ви що? Та ну.
Так, уявіть, ми телек.
Так. Та ну, не треба зараз розказувати. Ми працюємо.
Що?
У нас є ліцензія.
Я ще нічого не встигла розповісти. А чому ви одразу захищаєтесь? Ви себе палите завчасно. На злодії шапка горить.
Я абсолютно спокійна.
Ви спокійна? Ви обіцяєте людям адміністратора салона краси, а потім мені розповідаєте про ескорт.
У нас... Послухайте. Та про що ви говорите?
Та попереду нас чекає справжній шок.
Кріс, реально?
Та, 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 взагалі, я просто...
Ескорт послуги!
Що?
Ви заманюєте в секс-рабство!
Що? Тільки цього от не треба. У нас все за законом.
Що за законом?
Ну,
Куди ви мене тягнули? За законом ви мене тягнули?
та, та зачекайте, це був, це був просто як тест на стресостійкість.
Серйозно, тест на стресостійкість?
Так, це просто був тест.
Добре, чому ж ви тоді не пишете в оголошенні одразу ескорт?
Слухай, що за маячня? Та ми працюємо. Ти що, глуха? Ти глуха?
Що?
Я тобі кажу, у нас є ліцензія. Ми за законом працюємо.
Яка ліцензія? Ви що, пропонуєте реально працювати потім нянями та адміністраторами?
Що?
Ви ж пропонуєте повіями працювати.
Що? Та що?
У секс-рабство тягнете.
Це маячня якась. Що за маячню несеш?
Це у мене маячня? Жертва є, яка була у вас, яка потрапила, яка постраждала від вас.
Зачекайте. Яка жертва? Яка жертва?
Реальна.
Ну ти ж ведешся на ці п'ять тисяч доларів. Я думала, така зараз зароблю.
Тут ми і дізнались, що відбувається з тими, хто сказав «да, хочу в ескорт».
І наступного дня все, на роботу вийшла.
Ну, супроводжувати на роботу, правильно? Вони сказали, йдіть на роботу супроводжувати, так?
Так, так, ну я пішла вже. Виходить, я супроводжувала ввечері оцього одного, ну і потім спочатку нічого такого не було.
Ну що?
Просто там зустріч була якась, вечірка була. Я шампанського випила. Ну а потім ми прийшли в кабінет до нього. А мені в кабінеті стало погано.
Ну, в сенсі, а що, що трапилось? Почало нудити?
У мене слабкість велика, і потім я нібито нічого не пам'ятаю, у тумані все.
Ого.
Там вони просто накачують чимось.
І що далі?
А потім вранці...
Ви, ви, ви отямились там вранці?
Так, так, я отямилась.
Ну?
І вони говорять мені вранці, що у того, кого я супроводжувала, з кабінета зникли десять тисяч доларів. І все це вони повісили на мене. Вони мене не відпускали звідти і сказали, отже, якщо у тебе немає, тоді ти будеш відробляти у нас там усілякі послуги.
Типу, проституцією?
Так, інтимні послуги, як повія.
Та я прямим текстом називаю, так, я розумію.
Це така підстава жорстка.
І зрештою вона постояла шампанським на десять штук баксів. Тільки це не ви їй заплатила, а вона вам буде винна.
Боже.
Ви її підставили.
Та ви що? Що за маячня?
Ви ж не попереджаєте, що буде відбуватися.
Ми працюємо за ліцензією.
Та ви що?
Я можу показати вам ліцензію.
Ліцензія на шантаж, на підставу?
Та який, який шантаж?
Окей, покажіть.
Я вам покажу ліцензію.
О, та це буде так цікаво. Добре, це просто цікаво.
Влаштували цирк якийсь. З камерами, що відбувається?
Сашо, ти таке чув?
Ось, будь ласка, дивіться.
Це за ескорт чи що?
Що за ліцензія? А, це просто... Це просто модельне агентство?
Модельне, так видається. Закони треба знати.
Так до чого тут ліцензія і закон, якщо ви брешете? Це реальна людина розповіла, як ви підставили, дайте сюди.
Угу. Де докази? На паркані теж написано.
Людина нам розповіла.
Та ну, на словах.
Реальна.
Так я теж можу вам купу всього розказати.
Так.
І тут до мене дійшло. Так, вони точно впевнені, що доказів ні в кого не буде.
Нічого не пам'ятаю, в тумані все. Вони просто чимось накачують.
І мене сьогодні підставити не встигли.
Окей, відеодоказів немає, але...
Тоді ви всі вільні і забирайте камери.
Тож, на жаль, усі наші докази на словах.
Годі знімати.
Цікаво, що навіть ті, хто відмовився, на них не заявлять.
Мені погрожували, мені казали, що мою матір знайдуть, що мого племінника.
За що? За що?
А звідки всі дані? З анкети.
Отут писати мама, так? Ім'я та прізвище.
Мама, тато, брат, сестра.
Зрозуміло.
Вони просто погрожують. Підеш в поліцію, гаплик рідним. І ніхто таким не ризикне. Але і це ще не всі сюрпризи. От-от і я знову прозрію.
Зачекайте, ну мені просто цікаво.
А поки, ну нема в нас відеодоказів, тому доведеться піти.
Досить знімати, ви на приватній території.
Охреніти.
Але я перевірю ще дещо.
Зачекайте, ну мені просто цікаво. Слухайте, а поверніть хоча б гроші.
Які гроші?
Які гроші?
Що ви оце тут?
Ніхто в тебе ніяких грошей не
Порожній гаманець.
Ось вони лежать.
брав.
Це коли ти руками махала, у тебе все повипадало.
Он твої гроші.
Цирк, просто цирк. Як вони з'явились на підлозі?
Вільні, вільні, ідіть звідси.
Як на підлозі? А ось повтор з бокової камери. Питання, як з'явилось у нього в кишені. А ось відео з камери моєї сумки. Вітя нас підслуховував.
Я не збираюсь потім відробляти отим місцем.
Що ти верзеш?
І, почувши скандал, гав не ловив. А чого це я схаменулась? Бо знала про це від жертви.
Ну, заспокойся, візьми серветочку. Ну, не можна ж так. Ти при...
Зачекайте, Боже, немає мого телефона, телефона немає.
Що? Серйозно?
Ані телефона, ані грошей. Але за закритими дверима дівчата цього не бачать. Довести неможливо, а гов ще по дорозі десь витягли, а дівчина залишається і без телефону, і без грошей, і без омріяної роботи. А тих, хто погоджується, не обкрадають.
То що, будемо оформлювати?
Ну, так.
Аж до момента підстави.
Тоді ти будеш відробляти в нас, ну, інтимні послуги.
Це той випадок, де головне – це хоча б знали і були попереджені, щоб посилати в дупу. Кожне агентство, де вас просять залишити в коридорі сумку і телефон. Тому що в кабінеті вам запропонують ескорт, а ви їм покажете ось, бо ви дивитесь «Аферисти в сітях».